A developing story at 5.
Термінові новини на п'ятому. Бюро кримінальної апеляції Міннесоти видало попередження Amber Alert для 5-річної дівчинки з Воткінса.
The BCA has issued an Amber Alert for a 5-year-old girl from Watkins. This is Alayna Ertl, and she was last seen at her house at 2 in the morning.
Це Елейна Ердл, і востаннє її бачили в її будинку о 2-й годині ночі. За словами слідчих, родина каже, що помітила її зникнення лише о 8-й ранку.
According to investigators, families say they noticed her missing about 8 this morning.
Так почався ранок 20 серпня 2016 року для родини Кайла та Мета Ердлів. Напередодні ввечері у будинку було шумно, і Кайла вклала доньку спати лише ближче до другої ночі. Коли о 8 ранку дівчинки не виявилося у кімнаті, батьки забили тривогу, а всього через кілька годин життя родини Ердл перетворилося на пекло. У липні 2016 року усю Міннесоту накрив жахливий торнадо. Шквальний вітер швидкістю понад 112 км на годину сильно пошкодив лінії електропередач, а також залишив без даху над головою десятки сімей. Маленьке містечко Воткінс із населенням всього близько 1000 осіб винятком не стало. Благо, громада тут дуже згуртована, а як інакше, коли знаєш практично кожного в обличчя. Будинок молодої родини Ердл, на щастя, лишився практично неушкодженим, тому Кайла та Мет вирішили допомагати сусідам. П'ятирічна Елейна була в захваті від можливості брати участь у чомусь подібному. Для дитини її віку це була скоріше гра, звичайна пригода і гарна можливість зробити щось корисне, від чого дівчинка тішилась ще більше. Смілива і авантюрна, вона залюбки залазила на дахи будинків із батьком, щоб потримати інструмент або допомогти іншим чином, поки той лагодив їх. Активна і усміхнена дитина нікого не лишала байдужим. Всього за 2 місяці Елейна планувала святкувати свій 6-й день народження. 31 жовтня був її ідеальним днем, адже вона обожнювала переодягання, а завдяки Геловіну здавалося, що уся країна наряджається і святкує разом з нею. 19 серпня батько дівчинки Мет пішов до таверни Ріверсайд зі своїм добрим другом Закарі Андерсоном. Обоє були учасниками місцевої команди софтболу і вирішили відпочити після чергового матчу. Близько 22:30 уся команда зайшла до закладу і замовила кілька напоїв на кожного. Вечір лише набирав обертів, але бар зачинявся о першій ночі, тож вони пішли до іншого за кілька кварталів звідси. Коли перевалило за другу ночі, Мет запропонував переміститись до його будинку, адже йти було зовсім близько. Він увійшов у вітальню і побачив, що Елейна заснула прямо на дивані. Андерсон був частим гостем на цьому ложі, тож потрібно було звільнити спальне місце. Тоді Кайла відвела дівчинку у її кімнату, накрила улюбленою ковдрою з Ельзою з мультфільму «Холодне серце», а тоді приєдналась до чоловіка.
Приблизно між 3-ю і 4-ю годиною ночі повернувся і Закарі. Це не було чимось дивним для цієї родини, тому Мет перекинувся з другом парою слів і ближче до 4-ї ліг спати. О 8:30 ранку наступного дня, коли її батьки зайшли до кімнати Елейни, на свій подив не виявили її у ліжку. Кайла та Мет одразу ж кинулись обшукати весь будинок, і навіть на дворі її кликали, але все марно. Тоді вони помітили, що зникла також і робоча вантажівка чоловіка Chevrolet Sierra 2002 року випуску, а разом з нею телефон, який Мет забув в бардачку. Лише обшукавши все навколо по кілька разів, чоловік згадав про Закарі, який ночував на їхньому дивані. Але, схоже, він також покинув будинок Ертлів ще до світанку. Не маючи жодної ідеї, як діяти далі, подружжя викликало поліцію. Годинник вже наближався до 10-ї. Хоча Мет та Кайла до останнього не хотіли вірити у причетність друга родини до цього зникнення, поліцейські, що прибули на місце, наполягали на версії викрадення. Тож найперше було прийнято рішення подати у ранкові новини та інші засоби розповсюдження попередження Amber Alert. Вже о 13-й годині дня увесь Воткінс шукав п'ятирічну Елейну Ердл. Це Alayna Ertl, і востаннє її бачили в її будинку о 2-й годині ночі.
This is Alayna Ertl, and she was last seen at her house at 2 in the morning.
За словами слідчих, родина каже, що помітила її зникнення лише о 8 ранку.
According to investigators, families say they noticed her missing about 8 this morning. According to police, Anderson has no sex offender history, and they aren't sure of a motive.
За даними поліції, Андерсон не мав у минулому сексуальних злочинів і вони не впевнені щодо мотиву.
The BCA says that Anderson now has a shaggy short beard and may be wearing a black t-shirt like this that says Riverside, Minnesota Softball.
Бюро повідомляє, що Андерсон наразі має коротку кошлату бороду і, можливо, носить чорну футболку Riverside Minnesota Softball. Тим часом оперативна група намагалася зібрати як можна більше інформації з надією, що хтось чув або бачив щось того ранку. Проводилися також і обшуки прилеглих територій. Поліція зв'язалась з мобільним оператором Закарі, щоб отримати інформацію про місцезнаходження його телефону. З'ясувалося, що о 8:30 він потрапив на камери місцевого супермаркету, але Елейни із ним не було. Однією з можливих зачіпок все ще залишався телефон Мета, що залишився у вантажівці. Час був не на боці поліції, тож діяти потрібно було терміново. Їм вдалося отримати інформацію, що Закарі, ймовірно, з'явився у сусідньому окрузі Тодд близько 6:30 ранку, оскільки телефон Мета підключився до стільникової вежі в цьому районі. Останній сигнал також надійшов звідси вже близько 9 ранку, після чого телефон було вимкнено. Менш ніж за годину після попередження Amber Alert до офісу шерифа надійшов ще один дзвінок. Це був батько Закарі Андерсона. Чоловік був переконаний, що його син має безпосереднє відношення до зникнення Елейни, тому він має повідомити поліції важливу інформацію. Раніше того ж дня його син зателефонував і попросив дозволу поїхати у сімейний котедж за 145 кілометрів від Воткінса. Андерсон-старший дав свій дозвіл сину.
а потім і поліції, право обшукати усю територію та будинок. Не гаючи ні хвилини, помічник шерифа вирушив на місце, сподіваючись, що Андерсон-старший не помилився і вони встигнуть вчасно. Біля заповідника дикої природи у сільській місцевості округу Кас поліцейські розпочали активні пошуки і швидко виявили першу важливу підказку. Вантажівка Мета стояла на ділянці Андерсонів, припаркована вглиб дерев так, наче її намагалися приховати. Вони приїхали трохи далі на розлогу, приховану від людських очей місцину, де й розташувався будинок Андерсонів. Пізніше один з поліцейських згадував, що почувався як у кримінальній драмі, обшукуючи кімнату за кімнатою зі зброєю в руках. Серце калатало так швидко, немов біжиш марафон, і попри це з кожною пустою кімнатою сподіваєшся, що у наступній сидітиме Елейна, розгублена, налякана, але не ушкоджена. Проте натомість в одній з кімнат вони виявили мисливську зброю, патрони і те, чого дійсно ніхто не очікував – передсмертного листа, очевидно, написаного рукою Закарі Андерсона. У верхньому кутку папірця була крапля крові, але де тоді самогубець? Поліцейські окинули оком територію навколо забудови і рушили стежкою вглиб лісу. Заступник шерифа округу Вільям Коннор та його вірний побратим собака по кличці Янкі пішли по сліду ще від вантажівки. Потрапивши вглиб, пес різко звернув зі стежки і вивів усіх присутніх до болотистої місцини. О 16:24, всього за 500 метрів від маєтку, Закарі Андерсона нарешті було виявлено. Він стояв по коліна у болоті із опущеними вниз руками. Під час арешту, якому він до слова не чинив опору, поліцейський помітив на його руках численні подряпини і рвані рани. «Де дівчинка?» – запитав він. «Яка дівчина?» – спокійно відповів Андерсон. А далі було добре відомо усім нам: Закарі Тодд Андерсон, ви звинувачуєтесь у викраденні, ви можете зберігати мовчання, все, що скажете, може і буде використане проти вас і тому подібні формальності, які поліція зобов'язана озвучити у таких випадках, щоб уникнути подальших маніпуляцій. Але Андерсон тричі перебивав офіцера словами «Я не збираюся з вами говорити». На цьому етапі ніхто не був впевнений, чи жива ще Елейна, чи слід шукати її тіло. Поліцейські спробували переконати Андерсона дати відповідь на це запитання. «Нам потрібно повернути її додому, розумієш? Її чекають там, і ти несправедливо змушуєш їх проходити через це». Але Закарі стояв на своєму. «Я нічого про це не знаю». Протягом кількох наступних годин офіцери не втрачали надії розговорити його, і зрештою один з них запитав: «Вона тут, у болоті, чи ми повинні поїхати кудись іще, щоб забрати її? Тут?»
Тихо відповів Андерсон собі під ніс. Тоді попросив цигарку і мовчки повів офіцерів до потрібного місця. О 18-й годині вечора тіло п'ятирічної Елейни Ердл було виявлено частково оголеним у тому ж самому болоті. Причиною смерті, як з'ясує пізніше судово-медична експертиза, стала асфіксія та травма голови, спричинена невстановленим тупим предметом. Крім того, мали місце ознаки сексуального насильства. Якби убивця встиг звести рахунки з життям, хто зна, можливо, поліція витратила б десятки років на пошуки тіла Елейни, або ж і зовсім ніколи не виявила б його.
Ці офіцери, прибувши до тієї хатини, не мали жодного уявлення, з чого почати.
Those officers, when they got to that cabin, had no idea where to start. They tried using the helicopter to find people down in the woods and whatnot.
Намагались використати гелікоптер, щоб знайти людей внизу, в лісі чи типу того.
I have no doubt that he would have gotten away.
Я не сумніваюся, що він би втік.
Але Андерсон не встиг і того ж дня отримав звинувачення у вбивстві першого ступеня, викраденні, сексуальному насильстві та інших пунктах. За кілька днів, здавалося, уся громада зібралась біля місцевої церкви, щоб вшанувати пам'ять п'ятирічної Елейни Ердл. Люди були глибоко спустошені. Важко збагнути той факт, що серед маленької, згуртованої, або, як вони називали самі себе, сімейної громади, роками жив убивця. Нелюд, якого ти власноруч впустив у своє життя, у свій будинок, кого ти вважав другом, одного дня просто вирішує забрати найцінніше.
There are still some people out here tonight.
Сьогодні ввечері тут ще є кілька людей.
It seems as if the entire town came to this church parking lot for a service to honor Alayna.
Здається, ніби усе місто прийшло на цю церковну парковку, на службу, щоб вшанувати Елейну. Деякі люди були надто вражені горем, щоб поговорити з нами, але всі тут зібралися разом, щоб побути в оточенні друзів, родини та тих, хто знав і любив цю милу п'ятирічну дівчинку.
Now, some people were just too stricken with grief to speak to us, but everyone here came together to be surrounded by friends and family, those who knew and loved the sweet 5-year-old.
Судові записи показали, що 25-річний Закарі Андерсон мав лише кілька незначних штрафів за порушення правил дорожнього руху. Жодного звинувачення чи навіть скарг від оточуючих щодо його поведінки чи сексуальних злочинів. Поліція просто не могла збагнути мотиву, але диму без вогню не буває. Повернемося у травень 2006-го. Закарі 16, і він живе зі своєю матір'ю у будинку поруч з іншою матір'ю-одиначкою, яка виховувала двох дітей. 31-річна жінка звернулась до поліції зі скаргою, що підліток залишає любовні листи на лобовому склі її автівки. І все б нічого, звичайна підліткова закоханість, подумали б ви, правда? От тільки у тих листах Закарі відпускав непристойні коментарі щодо сексуальності та зовнішності жінки і зразу враз пропонував їй стати його дівчиною. Одного разу він пробрався у відчинений гараж, коли жінка відійшла на хвилину, і вкрав кілька цигарок. Але вже в грудні його поведінка вийшла за рамки підліткових витівок. О 1:30 ночі жінка прокинулась від настирливого гучного стуку в двері Це був Закарі. Він стояв там в одній лише спідній білизні і вимагав, щоб сусідка переспала з ним. Хлопець намагався силою відчинити двері, але коли до них підійшов бойфренд жінки, він швидко накивав п'ятами. Та ніч не стала винятком. У червні 2007-го Закарі зняв москітну сітку з вікна на першому поверсі і таки вдерся у будинок. В цей час жінка та її двоє дітей спали у кімнаті на горі. Хлопець схопив телефон з журнального столика у вітальні і втік. Після інциденту йому було висунуто обвинувачення у крадіжці зі зломом. Андерсон визнав себе винним і отримав у покарання лише виправні роботи. Справедливості заради йому також було наказано написати листа із вибаченням та більше ніколи не наближатися до жертви чи її будинку. Однак жінка все одно настільки боялася його, що змушена була переїхати. З огляду на події 2016-го, можливо, це було єдиним правильним рішенням. Оскільки Андерсон був тоді неповнолітнім, усі ці правопорушення не потрапили до новин чи публічних записів. 25 жовтня 2017 року велике журі присяжних висунуло Закарі Андерсону звинувачення за 19 пунктами, і за жодним з них він не визнав себе винним. Його адвокати подали клопотання, в якому вказувалося, що його допит у день виявлення тіла Елейни був неправомірним, адже офіцери продовжували допитувати його і тисли, хоча той тричі скористався п'ятою поправкою і не хотів з ними говорити. В результаті той факт, що він знав, що тіло дівчинки знаходиться в болоті і згодом сам привів офіцерів на місце, були визнані неприйнятними. Простими словами, прокурор не міг використати цю інформацію у суді як доказ. Крім того, було подано ще одне клопотання про те, щоб визнати деталі знахідки Елейни, включаючи одяг та особисті речі поблизу неї, недопустимими з тієї ж причини. Однак обвинувачення стверджувало, що інформація була б отримана незалежно від заяв Андерсона завдяки ресурсам, розгорнутим у тому районі, таким як кінологи та гелікоптер з інфрачервоним радаром. Тож цього разу суддя Остед не задовольнила клопотання. Зрештою, неочікувано для громадськості 2 березня 2018 року Закарі Андерсон пішов на угоду із прокурором. Він визнав себе винним у вбивстві першого ступеня, а усі інші 18 пунктів були повністю зняті з нього. У рамках визнання вини в суді йому поставили запитання про злочин, де він зізнався у викраденні Елейни, сексуального насильства над нею, а також у тому, що, цитата, «залишив її помирати в окрузі Кас». Андерсона засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення, що у штаті Міннесота вважається мінімальним покаранням за такого роду злочини.
Як уже згадувалося раніше, маленька Елейна обожнювала Геловін та свій день народження. Тому її батьки вирішили зберегти пам'ять про неї в серцях людей саме у цей день. Спочатку 2 роки поспіль, включаючи і рік загибелі дівчинки, були проведені благодійні заходи, які стали по суті публічним святкуванням її дня народження. Проте згодом ці вечірки переросли у повноцінну благодійну організацію під назвою «Поділись любов'ю Елейни Ердл», яка щорічно у День всіх святих збирає пожертвування у вигляді грошей та іграшок, а згодом передає їх тим, хто цього потребує – тяжкохворим дітям, малозабезпеченим сім'ям і, звичайно, тим, хто так само втратив своє чадо. На цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу та підтримку. Не забувайте поділитися своєю думкою у коментарях, тицнути на серденько і, звісно, перевірити, чи ви підписані на канал. Якщо ні, раджу швидше зробити це, бо у нас тут цікаво і місцями навіть моторошно.